Нічого немає. Газ балонний. Дрова які ми вже могли, все повипилювали, у нас нічого ніде немає.
Ніде немає.
Води нема, вода привозна у нас. Вон та керниця, вона солона, вона солона. Моя вода, он до Господа Бога. Стираю, мию. Тільки не вару з неї.
А скільки тут людей живе?
Скільки людей? Ну, 14, я вже й не знаю, ви знаєте.
Приблизно.
Бо тут вже ніхто не живе.
Все менше і менше.
Мама лежача.
Оці дві хати не живуть, одна розвалена, да?
Це взагалі не живуча. Ні, отут бабушка больна, ось до в цій хаті.
Оці, да?
Да, вона тут не живе. Це забрали діти її. І то теж їхні.
Ну так.
Нема нічого. У Нових Маяках був ФАП, і вони його закрили. Представляєте?
А коли закрили?
Які сволочі літом. Чи літом, чи коли.
Цим літом, да?
Да.
А розказують, що відкривають нові больниці там.
Сказали, що тут не надо він. Як це не надо?
Що тут людей нема чи що? <laughs> Що їх не треба?
О, ви взагалі вже Та що, щоб все порозказувати.
А кажуть навпаки, що ми відкриваємо нові больниці там, да.
Да.
Не.
Школи строїмо, <laughs> кажуть.
Це все брешуть. Брехуни такі.
А скажіть, а от молодь тут є, чи тут переважно вже люди похилого віку?
Наші ось до там, напевно, самі молодші. Я знаю, Вітя буде 66-го, а Оля не знаю скільки.
Ага.
Оце такі. Я вже пенсіонерка, я 56-го.
То десь менше 100 чоловік тут живе, да, виходить?
Тут?
Да.
<laughs> 110 дворів. Чи 12.
10 дворів.
А, даже так, да.
Щас я вам точно скажу, там 2, 3, 4, будемо считати 5, наша 6. 7, 8, дядько мій 9, ті напротив 10, 11, 12 хатів тут. 12 хатів.
Це десь в середньому на 2 помножить, десь 20, десь
Да, десь по два, да. Є одна, є два чоловіка три чоловіка по одному, а
менше 50, коротше, да?
та де там 50, откуда?
Угу.
12 на 2 це що? 24.
Угу. А як же ви тут живете, я не уявляю.
А отак живемо. Хай Янукович приїде, та й ми розкажемо йому.
А як ви... А ви вірите цій власті, що от вони зараз кричать, що за нас знов голосуйте, буде ще краще?
Да, віримо, ага, да. Я взагалі не буду голосувати. Я взагалі не буду. Батьки до батьків приїдуть, а я взагалі нікуди не поїду. Не мені нужні. Брехуни всі світні.
А от є, приміром, до дороги, як ви до Ширяєва добираєтеся і так далі. Що тільки пішки ходите?
Ну, а чим? Ну, то в нас...
Автобуси є якісь?
Ні, тут нема. Автобус аж на трасі на вишки там. На вишки до вишки це 2 кілометри, навіть більше.
Пішки.
Да.
Через поле і так далі.
Да, це по полю треба йти.
А там все, що хочеш, можна було.
Це туди такого прямо і прямо. Он, бачите вишку? Он.
Ото там вишка, то траса на Ширяєво.
Ага.
Ніколи не були.
Ні, там не був, на щастя.
Не були в Ширяєві.
Ні, в Ширяєво був, так.
В Ширяєві були.
Да.
Ото вишка йде на Ширяєво туди.
Угу. А от у вас солена вода, ви кажете, в колодязі. А що ж ви п'єте? Як ви п'єте воду?
А мені син привозив, а там ще в краю селі є хороша вода, і все, більше нас нема. У нас був водопровод, була башня, все порвалося, поламалося і все. Віктор Федорович сказав, що там може бути без води. Були керниці, керниці теж в керницях немає води. Не поставало просто води. Он мого дядька там одна керниця тако до дороги не доходя. Не стало води і другої, і тут ось були, то називали загреблею, теж не поставало води. Чи то, що робили оцю дорогу ось колись, і переговорять, що коли робили дорогу, перервали ті джерела, вроді би, так говорять, я не знаю.